Задора написав, що не вийде. Я вже не писав. Добре. На Сарбія. Передача вперед. Уманець. Уманець дотепно грає на Романа Коробку. Тут Назаров помиляється. Коробку можна забивати. І Павло Сарбій робить рахунок 1-0. Ну, ось помилка в захисті ЦСКА. На Сарбія. Передача вперед. Уманець. Уманець дотепно грає на Романа Коробку. Окей. Передача вперед на Науменка не проходить. Fornation з м'ячем. Микичак праворуч, Смілянський. Смілянський, Микичак 2-0. Забиває Микичак другий гол. Окей. Передача вперед на Науменка. Не подивимося, як зараз розіграють. Пробігає Науменко, пробиває легкий, м'яч іде на кутовий. В зворотньому напрямку не проходить в цьому епізоді. За бокове ЦСКА Nikenergy включає свого голкіпера Нипель. Грає праворуч. Нипель, ну не можна тут помилятися. Роман втрачає, Микичак пробиває, рахунок стає 0-3.
В зворотньому напрямку не проходить в цьому епізоді. За бокове ЦСКА Nikenergy включає свого голкіпера Нипель. Грає праворуч. Вперед на Жишко, не проходить. Fornation в атаці. Можна віддавати праворуч. Сарбій, Коробко, Сарбій забиває четвертий гол. Візьміть тайм-аут. І тайм-аут бере ЦСКА.
7-5.
Вперед на Жишко, не проходить. Fornation в атаці.
А мы их сюда засунем все равно.
Назаров. Грає вперед на Науменко. Момент можна забивати. Відзначається ЦСКА. Павло Легкий відіграє один гол.
А мы их сюда засунем все равно.
Назаров. Момент. ЦСКА в атаці. Науменко пробиває. Заробляє кутовий. Момент і забиває. Сергій забиває. П'ятий гол.
Мартиновський забиває другий гол. 2-5. Ну що, команди 7 забитих голів, 10 хвилин зіграно. Гольова феєрія поки що на паркеті спорткомплексу. Скидання Назаров, проходить передача, момент Базилюк. Потрібно пробивати. Момент у 21-го номера. Не забиває ЦСКА. Відповідь Fornation. Сарбій. Коробко. Коробко залишається з м'ячем. Ліворуч, Даніцо. Закидання на Коробко. Коробко пробиває. Кніпель. М'яч в сітці. Забиває Роман Коробко. Шостий гол. Відповідь Fornation. Сарбій. Коробко. Коробко залишається з м'ячем. Ліворуч, Даніцо.
Можно? Куда?
Перехоплення. Сарбій. Грає вперед, не проходиться передача. Смілянський. Грає ліворуч. Уманець. Передача на Смілянського. Можна забивати. Кніпель рятує команду. Та невдало на Мартиновського. І вже відповідь Fornation. Розіграш. Уманець пробиває добивання. Кніпель забирає в руки. Аут Жишко. Грає на Науменка. Невдало. Потрібно повертатися назад. Мартиновський, перехоплення, ворота порожні. Науменко. Пас на Шишко. Забиває Іван, 3-6. Ну ось це обмін. Атака на атаку завершується таки результативною дією. Іван Жишко забиває на 20-й хвилині. І Владислав Науменко. Жишко грає на Науменка. Невдало. Потрібно повертатися назад. Мартиновський, перехоплення, ворота порожні.
Нец. Даніцо простріл, можна забивати. Сарбій! Забиває. Таки Павло робить рахунок 3-7. Ну, зараз розстрілює вже Романа Книпеля в цьому епізоді. Павло Сарбій забиває. Нец. Даніцо. Зараз не проходить. Уманець, контратака Fornation. Данильцо. Данильцо грає ліворуч. Легкий, відповідь ЦСКА. Легкий. На Назарова. Назаров пробиває, рятує свою команду. Микичак грає праворуч. Сак. Ілля далі на Смілянського. Передача Сак. Ще далі Загнітецький. Загнітецький потрібно пробивати. Забиває. Олег Загнітецький. Восьмий гол. Микичак грає праворуч. Сак. Ілля далі на Смілянського. Передача праворуч невдало. Відповідь ЦСКА. Вихід Микичак, Загнітецький забиває ще один гол Fornation. 9-3 цей рахунок відзначається. Олег Загнітецький. Ну і дубль. Передача праворуч невдало. Зараз подивимось. Атака ЦСКА. Жишко, Гузовський. Далі на Назарова. Гузовський. М'яч сітці забиває Ілля Гузовський. Микола Назаров асистує. Атака ЦСКА.
Ворота. Медвідь кидає вперед. Книпель. Ще далі. Легкий. Знову на партнера. Боротьба. Забирає Медвідь в руки. Смілянський. Приймає Іван. Скидає на Сарбєту і пробиває на місці Книпель. Не забирає Роман. Кидає вперед. Коробко. Назаров чисто тут підбирає. Назаров залишає м'яч в грі. Веде боротьбу проти Смілянського. Медвідь. Просто вперед. Мартиновський. Можна віддавати партнеру. Мартиновський. Мартиновський пробиває. Це падіння. Пробиває легкий. Влучає в голкіпера. Момент Коробко вибиває тут захисник ЦСКА. Пас вперед. Загнітецьке перехоплення. Загнітецький. Роман Книпель рятує свою команду. Атака Гузовський. Науменко проходить Загнітецького. Науменко йде далі. Безелюк можна забивати. Медвідь на місці. Забирає м'яч в руки голкіпер Fornation. Книпель грає праворуч. Гузовський. Гузовський передача на Науменка. Науменко забиває. Класний гол від Науменка. Зараз елегантно перекидає Владислав. І Гузов. Книпель. І хвилина рівно до завершення поєдинку. 9-5 Fornation виграє. Тут Мартиновський в відборі. Передача Науменко. М'яч в сітці. 9-6. Відзначається. І хвилина рівно до завершення поєдинку. 9-5 Fornation.
Проти нього. Медвідь помиляється. Мартиновський, ворота порожні. Мартиновський не забиває. Ну як так? Промах від Миколи. Там іди далі. Просто закатуй в порожні ворота. Ну, неймовірний промах від Мартиновського. Сак пробиває, відбивається. ЦСКА Мартиновський. Потрібно швидше віддавати легкий. Легкий. І на цьому, друзі, все. Поєдинок завершується 9-6. Fornation перемагає.